У нас сьогодні тридцяте травня. Партія «Сила нації» проводить прес-конференцію на тему «Ветерани та суспільство. Єдина нація. Сила нації у консолідації». Ось збираються партійці, тому вважаю, вважаю, що ця подія вона важлива. Прес-конференція на тему «Ветерани та суспільство. Єдина нація». Так, ну, сьогодні будуть наші спікери обговорювати роль ветеранів у сучасному українському суспільстві, їх інтеграцію, підтримку та значення для національної єдності. Ну, і вважаю, що учасники прес-конференції підкреслять, що ветеран – це не лише захисник держави, а й важливий носій національної ідеї, цінностей та, та досвіду. Сьогодні, як ніколи, Україна потребує єдності для всіх громадян, а особливо консолідації довкола спільної мети збереження державності, розвитку та перемоги. Основні акценти заходу – це суспільна роль ветеранів від фронту до громади, бар'єри та виклики, з якими стикаються захисники після повернення з війни, будуть розкриватися на конференції, державна політика щодо реінтеграції та підтримки ветеранів, ініціативи Сили нації у сфері захисту прав ветеранів, єдність як ключ до перемоги, консолідація суспільства навколо національних цінностей. Ось, тому якраз до конференції запрошені партійці, члени Козацького військово-аграрно-промислового альянсу, просто небайдужі люди, патріоти, патріоти України. Тому ось зараз тринадцята п'ятдесят п'ять, через буквально п'ять хвилин буде розпочинатися наш, наш е, захід. Ось, а поки е, збираються учасники, готуються спікери. Так що захід важливий, захід консолідуючий, тому прохання писати коментарі і підтримати наш стрім. Да, і е, хто дивиться ефір, будь ласка, долучайтесь до лав політичної структури «Сила нації». Цікавий проект, цікаві люди, гарні громадські ініціативи.
Ось.